А оце благословення, яким поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю. Та й сказав: Господь від Сінаю прибув, і зійшов від Сеїру до них, появився у світлі з Парану гори, і прийшов із Меріви Кадешу. По правиці його огонь закону для них. Теж народи він любить. Всі святії його у руці твоїй, і вони припадають до ніг твоїх, слухають мови твоєї. Дав Мойсей нам закона, спадщину зборов Якова. І був він царем в Єшуруні, як народні голови разом збирались, племена Ізраїлеві. Рувим хай живе, і нехай не помре, і число люду його нехай буде велике. А це про Юду. І він сказав: Почуй, Господи, голосу Юди, і до народу його ти впровадиш його. Йому воюватимуть руки його, а ти будеш поміч йому на його ворогів. А про Левія сказав: Твій Туммім і твій Урім для чоловіка святого твого, що його ти був випробував у Масі, що суперечку з ним мав над водою Меріви. Що каже про батька свого та про матір свою: не бачив тебе, що братів своїх не пізнає, і не знає синів своїх, бо додержують слова твого, і вони заповіту твого стережуть. Навчають вони про права твої Якова, а про закона твого Ізраїля, приносять кадило тобі та на жертівник твій цілопалення. Поблагослови його силу, о Господи, а чин його рук уподобай собі. Поламай стегна тим, що стають проти нього, та ненависть мають на нього, щоб більш не повстали вони. Про Веніамина сказав: він Господній улюбленець, перебуває безпечно при ньому, а він окриває його цілий день і в раменах його спочиває. А про Йосипа він сказав: благословенний від Господа край його дарами з неба, з роси та з безодні, що долі лежить. Із дару врожаїв від сонця, із дару рослини від місяців. Із верхів'я гір сходу, із дару від вічних пагірків. Із дару землі та її повноти. А милість того, що в терновім кущі пробував, нехай прийде на голову Йосипа та на тім'я вирізненого між братами своїми. Величність його, як вола його перворідного, а роги його роги буйвола, ними буде колоти народи всі разом, аж до кінців землі, а вони міріади Єфремові, а вони Манасіні тисячі. А про Завулона сказав: радій, Завулоне, як будеш виходити, і ти, Іссахаре, у наметах своїх. Вони кличуть народи на гори, приносять там праведні жертви, бо будуть вони споживати достаток морський та скарби, зариті в піску. А про Гада сказав: благословенний, хто Гада розширює. Він ліг, як левиця, і жере рам'я й череп. Забезпечив він частку для себе, бо там частка прихована від праводавця, і прийшов із головами народу, виконав правду Господню і його постанови з Ізраїлем. А на Дана сказав: Дан левів левчук, що з Башану вискакує.
А на Нефталима сказав: Нефталим ситий милістю, і повен Господнього благословення, захід та південь посять. А про Асира сказав: Асир благословенний найбільше з синів, уподобаний серед братів своїх, і в оливу вмочає він ногу свою. Залізо та мідь то запора твоя, а сила твоя, як усі твої дні. Немає такого, як Бог, Єшуруне, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя Бог предвічний, і ти в вічних раменах його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав: повинищуй його. І перебуває Ізраїль безпечно, самотно, він яковове джерело в краї збіжжя й вина, а небо його сипле краплями росу. Ти блаженний, Ізраїлю! Який інший народ, якого спасає Господь, як тебе? Він щит допомоги твоєї, і меч він твоєї величності. І будуть твої вороги при тобі упокорюватись, а ти по висотах їх будеш ступати.